Всіх вітаю, це коучинг-розбори. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця Міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас!
Вітаю, вітаю цим дійсно, е, таким гарним ранком.
Які у вас плани? Давайте з цього почнемо. Давайте зарядимо, зарядимо наших глядачів своїми планами, бо у вас зазвичай все чотенько, ви знаєте, що робите, чим ви можете допомагати іншим, і це дуже надихає насправді.
Ой, ти знаєш, е, цей тиждень прям, я б сказала, перенасичений. Я, якщо в мене вільний вечір, то я їду в спа.
Да?
В мене прям є абонемент, е, от ми з донькою їдемо в спа.
Мгм.
А тут, е, всі вечори в мене зайняті на цьому тижні, то спа віддихає від мене. По-перше, ми запускаємо двадцять п'ятий потік «Старт of Коучинг». Це програма, яка знайомить людей, вже тисячі людей вчилися на цій програмі.
Мгм.
Хтось сказав, це не моє, їх менше. А хтось сказав, о, коучинг – це моє, як це клу-, круто, як це класно. Хтось сказав, я не буду коучем, але відчуваю, що ця технологія мені для життя потрібна, для стосунків, для того, щоб з дітьми по-іншому розмовляти, для того, щоб почувати себе там більш впевненим в житті і таке інше. Е, ну, вона дійсно, ця програма начебто маленька, але перевертає життя людей. Е, вона буде в понеділок, в середу, да, два заняття. А ще можна прийти на живу зустріч зі мною, якщо ви дійсно думаєте навчатися в школі, але є, можливо, сумніви, можливо, питання. Це така, я називаю це жива зустріч з Аллою Заднепровською. Я не буду навчати, але буду відповідати на ваші запитання відносно навчання коучингу. Вона буде у вівторок ввечері. А ще, е, такий є, е, така традиція, традиція в коучинг-школі.
Так.
Е, і я тебе також запрошую на це в п'ятницю дев'ятнадцятого у коучів, е, тридцять восьмого потоку випускний.
Так.
Та-дам!
Так.
Ми випускники потоку.
Вітаю, вітаю всіх.
Е, і вони вже, знаєш, там благословіння, останні благословіння, будемо підбивати підсумки, поділимося, як ми пройшли цей шлях, е, що для них було, е, в ці півроку. І з нашими такими побажаннями відпустимо тих птахів вже в, в цей простір, щоб вони далі несли світло коучингу своїм клієнтам і в своє життя.
Калейдоскоп клієнтів тільки для моєї віп-групи буде, а в наступно, наступний тиждень, ну це нагода сказати вам, щоб ви записались на наступний тиждень на калейдоскоп, де ви можете,
Посилання є під роликами, да.
да, де ви можете отримати коуч-сесію безкоштовно від студентів тридцять дев'ятого потоку, тим більше, що вони вже закінчили четвертий модуль. Модульне навчання в них закінчено. То вони вже досвідчені, вони вже мають практику таку і платну практику мають. Приходьте, отримуйте свої результати і рухайтесь далі в своєму житті. Такий тиждень в мене, крім зборів, моїх коуч-сесій і того, що на цьому тижні приїжджає до мене Юлія Яремчук, з якою ми будемо тут зажигати ще й когось з колег вона теж приводить. Вона дуже любить робити такі подорожі, на цей раз подорож в Іспанію. І вона з родиною їде, в мене буде декілька, я думаю, зустрічей з Юлією. І маю змогу обійняти рідного, рідну людину і відчути Україну прямо через ці обійми.
Класно. А ви от розказували про калейдоскоп, а я згадав якраз минулого тижня, я спілкувався з дівчиною, е, яка зараз коуч, але ка-, ка-, е, вона мені каже, я м-, рік назад, о, е, рік назад була на калейдоскопі в якості клієнта. І ти щось таке спитав, ну, вірні, вона сказала, що я зараз просто не пам'ятаю, що мені там дуже допомогло, відгукнулося, вона додала мене там в інста-, в інстаграмі. І, і я про що, е, е, про що, що ви, коли туди приходите, і, і від, чи від коуча, чи від ментора потім, одне питання може дуже серйозно якось, е, повпливати, е, на ваше життя, в хорошому сенсі. Тому це дійсно такі магічні зустрічі, і для мене це була магічна зустріч, коли я перший прийшов, мене кума запросила до Алли Задніпровської на, е, прийняти участь в якості клієнта на калейдоскопі. І отак якось понеслось потім. Я, я казав Алі, що в неї були на, наколоті печенюшки, яка вона там, е, пригощала, е, тоді в офі-, в офісі, коли це все було в офлайні. А насправді це дуже магічний простір, і я дуже всіх, е, всім раджу спробувати, принаймні. Добре, переходимо тоді до нашого, е, запиту, да?
Полетіли. І кумі привіт.
Да, да, дякую.
Вдячні.
Да. Так. Про стосунки. Ми з колишнім чоловіком виховуємо спільну доньку, але щоразу, коли обговорюємо її розклад, усе перетворюється на сварку. Як домовлятися спокійно, якщо він через власні образи не думає про інтереси дитини? Ага.
<clears throat> <clears throat> Знаєш, тут точно я би попросила, е, все ж таки до того, як навіть ціль запитати, хоча б трошечки контексту. Що таке обговорюємо розклад? Це як? Ем, ну, в якому сенсі, е, ці обговорення? Вони там спілкуються тільки про доньку, коли там зустрі-, зустрічі з донькою. От трошечки контексту, бо його тут замало. Е,
А я а я можу додати, хочете, я свого додам контексту. Ми сварилися нещодавно з дружиною з приводу того, до якого табору дитину відправити.
давай, давай, а ну давай. Ну, наприклад, да?
Да.
Е, добре. Ну, наприклад, там, чи, е, її, м, танцювати їй, чи там на ковзанах, да, кататися.
Да, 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 да.
Мгм. Е, що саме ви хочете мати як результат
Мгм.
цієї зустрічі? Це точно. Ам, а, а потім я б запитала, а результат там в своєму житті? Я якось в мене зараз, бо я завжди навпаки роблю.
Мгм. Мгм.
І зараз чомусь іде так з потоку, що чомусь я запитала б про те, що вона хоче. Ну, це, мабуть, точно про відповідальність, да? Бо тут начебто є, як домовлятися спокійно, але, е, відповідальність прям буде, що хочеш прям тут і зараз, да? Ага, а там в своєму житті. Якщо там в своєму житті я хочу, е, домовлятися спокійно з чоловіком, е, я запитаю, наскільки це в зоні вашого впливу, що таке сп-, е, спокійно, як зрозумієте, що ви домовляєтесь спокійно, і оця домовленість – це те, що ви хочете, щоб він також приймав, чи це дійсно про те, щоб його чути там і брати до уваги.
Мгм.
М, от це все треба, щоб людина, е, через начебто роботу з ціллю, м, усвідомлювала, бо як тільки ми чуємо запити про іншу людину, то є соблазн, не знаю, як буде, е, українською це слово.
Спокуса.
Спокуса, дякую. Гарне слово таке, спокуса.
Мгм.
Є спокуса, е, якось вилікувати людину. І тут є такий натяк, відкрий, відкрий, що він не думає про інтереси дитини.
Так.
Заставити його думати. Ну, звідки мама знає, що він не думає, це точно. Він дійсно не думає, чи він... Вам здається, що не думає? Гарне запитання.
<chuckles>
Як саме розумієте, що він не думає, а про що він думає, саме які власні інтереси, і чому це для вас саме так? Ем, Точно запитувати, е, коли вже зрозуміє людина там і про ціль, і про критерії цієї цілі, і про те, що, ем, вона не, е, не заставить свого чоловіка, м, робити щось по-іншому, а тільки може, е, сама якось по-іншому там домовлятись, можливо, чути, можливо, ем, тримати tone of voice на протязі цієї розмови, можливо, навіть співчувати, м, бо навіть якщо він там з образи щось робить там навмисно, то, можливо, ем, в нього дійсно щось болить. Ну, я маю на увазі там душевно.
Мгм.
Е, наприклад, що він не може бути з донькою там стільки, скільки він хоче. Ну, ми ж не знаємо цю ситуацію. І якщо там щось болить, то, можливо, це співчуття, воно буде тою, м, простягнутою рукою, да, там, за яку можна взятися і піти, е, спільно разом, думаючи про дитину. М, е, якщо є образа, то можна просто подумати, там, що я, да, як, як я вкла-, вклалася в це. І, е, так, людина, ніхто не, людину не ображає, людина ображається. Но ми мож-, ми могли бути тригером якимось, да? Е, десь, е, не почути, десь бути там жорсткіше. Або дуже часто, е, діти є способом впливу на колишніх. І тут би треба подосліджувати, е, як в цієї, ну, в мами, е, як з цим, да, як саме вона поводиться, що робить, і досліджувати тут, е, важливо саме її, бо вона може вплинути тільки на себе. Ні, мо-, можуть бути запитання, а що таке, е, в цей момент робить чоловік, що ви там, вас лють, там, чи ви роздратовуєтесь, що там таке. Точно техніка, яку я дуже люблю, як би це розказав ваш чоловік. Ну, там, на хвильку станьте,
Мгм.
там, наприклад, його звуть Ігор, да? Ви зараз Ігор, і поговоріть зі мною, з коучем. Ігор прийшов до коуча і розповідає цю історію. Дуже багато, коли ми промовляємо від імені Ігоря, що я зробила як коуч.
Мгм.
Я, е, техніку зас-, застосувала побути в чоботях іншої людини. І ми знаємо, як наші близькі поводяться, і ми можемо, о, вдягти їх чоботи, чоботі, тим більш, що це людина, з якою вона прожила там якийсь час.
Ем, тому звідти може бути дуже багато інсайтів, усвідомлень саме про і про біль, і про те, на що може бути образа, м, і про те, там, на що реагує ця людина, на що ре-, реагує чоловік, чого йому не вистачає, чи що йому зайве. І звідси, знову ж таки, можна зробити висновки, як я тоді можу вплинути на це. Ем, і
Давайте ще ще.
через ці інсайти, кожен інсайт запитувати, як це допомагає вам, і тут та ціль, яку, про яку ми домовились з клієнтом. Да? Ем, ну, наприклад, ви запитаєте, Алла, як може звучати ціль? Ну, наприклад, так. Ем, я хочу навчитися спокійно реагувати, м, коли там чоловік робить так і так.
Мгм.
Ну, я запитаю, що значить спокійно реагувати, все ж таки, як зрозумієте, що воно вже спокійно, хоча б трошки вимірюваності, як зараз реагуєте, і, м, ось таким чином, що саме вас включає, ну, таким чином рухаємось далі і досліджуємо. Ну, там точно буде трошки дослідження про, е, те, чому інша сторона поводиться так або інакше. Хоча іншої сторони тут нема. Ну, це буде нам допомагати, но не з наміром виправити іншу сторону, да, іншу людину, а з наміром подосліджувати себе, да, що мене включає, і тоді, ем, які там, ем, мотиви, які в мене мотиви, е, що саме мене включає і як я можу по-іншому.
На
Таким чином, цей запит має, має, е, як це, надію.
<clears throat> На вирішення, да?
Так, так.
Е, у нас нещодавно була програма, був ефір про стосунки між, е, ну, стосунки з дитиною, як вибудовувати. У таких запитах, особливо якщо дитина там маленька, там, не знаю, шість, сім, вісім, дев'ять років. Е, наскільки дитина тут може бути, тр-, ну, якщо різні, умовно, там, різні позиції, в яку школу, там, одну чи другу, да, і непримиренно не можуть вирішити батьки. Один от, от, вирішив, що точно треба так, інший інакше. Чи може бути тут дитина, ну, не скажу третейською с-, суддею, але, ну, повпливати на вибір кінцевий, так скажемо.
Мгм.
Бо вона ніби не, не, не може ще порозуміти всіх деталей, да, свого життя, планування, там, що добре, що погано, всі нюанси.
Мгм.
Як залучити дитину до цього процесу або не залучати? Так, так запитаю.
Ти знаєш, е, шість, сім, вісім – це вже в цих умовах зараз, да, і ці покоління, які зараз народжуються, це вже з одного боку, ну, такі свідомі діти, я б так сказала, і навіть трохи раніше починається пубертат в них.
Так, так. Мгм.
Раніше там вважалося, що це десь там одинадцять, дванадцять, тринадцять, зараз він десь після сьоми років, десь вісім років вже вони десь так поводяться, як при пубертаті.
Сві- свідома людина, да?
Да. Е, це перший point. Ну, тут не буде відповіді однозначної. Я не можу сказати, як батькам там поводитись, але а, такі певні думки зараз висловлю.
Мгм.
Ну, це перша думка.
Так.
Друга думка. Е, з одного боку ж, да, дитина більш усвідомлена в ці роки, а з іншого, діти навіть цих поколінь, які народжуються, вони довго ще з батьками в стосунках. Ну, наприклад, довго живуть з батьками, ну, довше, ніж раніше було.
Так.
Е, да, коли там, я не пам'ятаю, в сім років ключ на шию і я самостійна. А зараз, ну, ну не така усвідомлена. А зараз більш усвідомлені, але не такі самостійні.
Мгм.
Да, ключ на шию і гуляй сам чи сама, так, ну, ну я не знаю, це так не робиться зараз.
Мгм.
Е, і доволі довго не робиться.
Да.
Тому діти усвідомлені, які і не хочуть брати на себе цю відповідальність, да, таку, таку самостійність, але при пубертаті я сам, і я знаю сам, і знаю краще за батьків, а, оці моменти, е, ми можемо це, ну, зробити так, щоб дитина пішла там, спробувала там, не знаю, день чи два, в іншій школі день чи два. Ну, ми ж розуміємо, дивлячись, що там в той день буде, дивлячись, які в дитини інтереси. Ну, наприклад, якщо дитина творча, а вона попала на, тільки на математику, ну, це може її відвернути, і дитина скаже, я не хочу тут. А взагалі ця школа дуже така творча і все таке, да? А, або навпаки, там, не знаю, малюнок, танці, а дитина любить математику, фізику, науки, і дитина скаже, там якась, якась дурня, я там, мені не подобається. Тож, тут, знаєш, така може бути необ'єктивність. І дивлячись, по яких критеріях там батьки обирають, я б що робила, я б домовлялась про ціль і про критерії.
Мгм.
От про це. Не зразу переходила школу вибирати, а щоб ми домовились про ціль і про критерії. Тоді легше домовитись. Цей критерій в цій школі який? Якщо в нас спільні критерії, ми домовилися, що оце, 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 тоді більш об'єктивно можна подивитись на школу через критерії. І тут більш такий логічний, ну, може бути вибір, а не тому, що там, не знаю, мені так подобається, і я так сказав. І знову ж таки, ем, це спосіб, якщо це спосіб маніпулювати через дитину, да, стосунками, то це спосіб все ж таки, ну, більше бути в інтересах дитини, приймати рішення, а не в своїх інтересах, на які я навіть, ну, маніпулятивних, які я навіть не усвідомлюю.
Мгм.
Ось можна так. А чи е, дитині давати можливість? Ну, ми своїй завжди давали можливість обирати. Е, тому вона змінила шістнадцять шкіл. Не знаю, чи ви підете в цей досвід, друзі. Він, я не скажу, що дуже, дуже легкий був для всієї родини нашої. Досвід.
Клас, клас.
шістнадцять, можливо, навіть трохи більше, бо ці були там ще переходи пов'язані з, з, там, з війною, я перестала вже рахувати.
Мгм.
І це інтроверт, Ігор. Та, ти розумієш, про що я кожен раз. І я пам'ятаю її очі, вона дійсно йшла з надією і сподівалася, що тут буде краще.
Да, розумію.
<clears throat> І попадала, ну, мабуть, цей досвід треба був, бо їй, ну, вона завжди, всі, хто знає Алісу, кажуть, що така космічна, така космічна. Вона вірить в, ну, вірила там в дитинстві, що мір, дружба, жвачка, знаєш, що всі люди хороші, і тільки так, і такі, якісь такі розові, рожеві окуляри. Хоча ми не тримали її в рожевих окулярах, ми казали, що світ є різний, і все таке, і ось дивись, і садочок, і там буває по-різному, і діти там, там щось не дають, якось там ображають, все таке. Це може бути. Да, і від цього ніхто не відвертав. Але коли там читаємо про неї, як вона побудована, ну, вона побудована принести в цей світ любов. Ну, тому це в неї є. Але побачити, що світ неоднозначний, для того, щоб цю любов нести не в цей рожевий світ, а в той світ, де є різне, це призначення.
Да.
Тому тобі треба подивитись на нього і, мабуть, побути там, де тобі незручно дуже, щоб я, щоб якраз і нести любов туди, де легко нести любов там, де вона є, а нести любов туди, де її немає, І те, можливо, її не приймають, а, там, через біль, через різні ситуації. Оце завдання доньки. І нам дістався такий подарунок, джекпот. <chuckles> Ем, ось такі. І ось допомагайте, батьки. От, може бути.
Ну ну, і як як це сформулювати? Тобто як намір, е, ніби, або як ціль? Тобто д допомогти д дитині щось чи усвідомити, чи зрозуміти, чи чи, е, чи як як це А?
Мати свій досвід, мати свій досвід, мати різний мати свій різний досвід, і він в неї не був позитивний
Мати свій досвід. Мгм. Мгм.
багато разів. Я б сказала, навіть, знаєте, альтернативні підходи – це
Мгм.
найжорстокіші були, бо альтернативні, е, це не такі, було так, не такі, як звичайні, але які не було.
Мгм.
Розумієте? І це була така якась анархія і експерименти.
Мгм.
І в цих експериментах було, ну, найважче, ну, я б сказала, навіть травми. Навіть травми, які до цих пір, ну, є, впливають, і вони не, поки що не, я б сказала, не вилікувані.
Розумію.
Ось навіть так.
І я я чомусь згадав, ну, ту хвилинку ще поділюсь. Книга, на яка дуже на мене с спр с ну, таке враження, ем, справила, хоча я її так і не дочитав, хоча я дуже був від неї вражений, це "Цитадель", е, Екзюпері. І там таке одна з думок, там дуже багато таких ду думок нестандартних, але в тому, що людина зростає в обмеженнях. Е, с сильно. Ну, і у вас це часто таке так само, да, ця філософія. От, про те, що там про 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 те, як побудована, чи має бути побудована, е, спільнота, громада, там, не знаю, держава. Т там такі були розм роздуми про це. Але, е, те, що я точно для себе усвідомив, що якщо давати повну свободу, то це, е, так само може мати негативні, е, негативні наслідки. Все ж таки якісь обмеження потрібні, щоб людина
Точно. Особливо дітям, які, ам, вже зрозуміли, що вони круті, але там немає підґрунтя ще такого, а, щоб спертись на життєвий досвід.
Да.
І вони не знають, як, які можуть бути наслідки. І тому певні правила, е, коли дитина зростає, вони їй допомагають, а не обмежують. А тут треба дивитись, що за правила. Не виходити за поля – то таке, якась дурня. А, наприклад, е, м, Знати, в які ігри грають діти за закритими дверима, це важливо.
Мгм. Так, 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 так. Дякую вам, як завжди, дуже цікавий наповнений ефір. Е, друзі, поділіться в коментарях, що ви забираєте з цього ефіру, хоча б одним словом. Будемо дуже вдячні за кожен ваш коментар. Побачимося через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Всім гарного, насиченого, легкого тижня.
І відчувати любов всередині. До побачення.
До побачення.